Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На «Українській правді» вийшла стаття «Щось на кшталт бо не втік п'ятсот днів». На це дуже влучно відреагувала Ірина Геращенко. Даємо її коментар. Прочитала, розумію, що всі ці фільми і статті про перші дні зараз створюють як героїчний епос п'ятсот днів незламності, хоч війна триває дев'ять років і стільки пафосу влада собі ніколи не дозволяла, але вийшло трохи навпаки. Те, що Україна встояла в перші дні і тижні повномасштабного вторгнення, це дійсно не завдяки, а всупереч, виходячи з цих зізнань. Це про повну неготовність. Ну а певні деталі феєричні, виявляється, у Верховній Раді можна не лише безкарно забрати для Офісу президента канал Рада, а й виселити з бункера голову Верховної Ради, другу за ієрархією людину в парламентсько-президентській республіці, і поселити там позаштатного радника Офісу президента. Про формування переговорної групи з росіянами – це вирок ем зе ес. Насправді збирали з тих, хто пробігав повз, і саме ця група півтора роки тому вже була готова відмовитися від НАТО, до речі. Паралельно з цим військовий Віталій Купрій пише наступне. За нинішньої влади Україна не вступить до НАТО ніколи. Країною править не Зеленський, а Єрмак. І саме він головний підозрюваний у підбуренні де юре президента до призначення на керівні посади ес бе у діючих агентів еф ес бе. Про це знають всі. де бе ер навіть проводить за цими фактами розслідування на вимогу це ер у. НАТО не допустить того, щоб Єрмак запустив туди кремлівських шпигунів у якості представників України. Так що висновок один – одразу зачистка нашої влади від російської агентури, а потім розмови про вступ до НАТО. Багато розмов про те, що заслуговує Україна на членство в НАТО. Дивлюся я на зе ес у, в яких служу вже півтора роки. Сучасна війна, війна коліс, без транспорту вже ніхто нікуди. Хто забезпечив транспортом на фронті нашу роту? Переважно волонтери. Хто фінансував ремонт автотранспорту і розходники? Волонтери або самі солдати зі своїх зарплатень. Сучасна війна нереальна без зв'язку, а зв'язок на фронті – це або рації, або старлінки. Хто надавав більшість рацій і старлінків? Волонтери. Сучасна війна потребує швидкої орієнтації, прийняття рішення і віддачі командам. Україна, на щастя, має інструмент для цього – програму «Кропива» на планшетах і великих екранах. А хто надавав воякам кропиву? Волонтери, починаючи від армії ООС, яка її створила, а планшети, на які ставили кропиву, звідки бралися або від волонтерів, або солдати купували їх самі. Нарешті, сучасна війна – це дрони, це засоби аеророзвідки, починаючи від Мавіка і Валькірії і аж до Посейдона та Вектора, звідки зе ес у беруть бе пе ел а. Відповім так, якщо ви не маєте знайомих волонтерів у безпілотній авіації, вам нічого робити як таке. Звісно, щось передає Міноборони, Лелеки Фурії, щось надають союзники Вектор Пуму, але найбільше ходовий літак на фронті – волонтерська Валькірія, створена волонтерами з армії СОС, яку нині волонтери купують масово, просто тому, що це найнадійніший літак за притомні гроші. А найбільш потужний у зе ес у бе пе ел а Посейдон волонтери А інші джерел отримання цього комплекту просто не існує. Про коптери я взагалі мовчу, там волонтери єдине джерело. До речі, інтернет повний ролик про роботу Ф П Ф дронів. А ви знаєте, що ці Ф П Ф дрони або збирають прямо в частинах, або отримують у тих самих волонтерів, інакше ніяк. І можна так продовжувати до безкінечності. А тепер уявіть, що до все це знають представники С Ш А, Британії і Німеччини. Як ви гадаєте, що вони думають, гідна Україна бути членом НАТО? Я думаю, вони звернуться до українських солдат і волонтерів і скажуть щось типу: а може, ви спершу дотягнете всю свою іншу країну до свого рівня, бо волонтери і солдати у вас молодці, коли між собою не гризуться. А що там вся інша країна? Кого, наприклад, українці владою обирають? А ви що скажете? Україна гідна наразі бути членом НАТО? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.